З настанням морозів водойми Рівного вкрилися кригою. Та навіть за тривалої мінусової температури лід може бути тонким, зазначають фахівці і додають, найчастіше у небезпечні ситуації потрапляють діти та рибалки.
Перший лід і останній лід, він небезпечний. Якщо ви дотримуєтесь всіх правил, тоді можна виходити на лід. А що це означає? Це означає, що лід зараз повинен бути 5-7 сантиметрів, не менше. І стійка морозна погода. От тоді можуть вже виходити поодиночно. Для групи людей це 15 сантиметрів повинен бути лід.
Рибалок закликають дотримуватися правил поведінки на льоду, не вживати алкоголь та не збиратися великими групами.
Лунки треба бити одна від одної на відстані 5 метрів. Рибалка повинен мати з собою мотузку десь 15-20 метрів, щоб в випадку чогось міг кинути колезі своєму і допоміг йому вибратись, якщо провалиться під лід.
Якщо крига почала тріщати, слід негайно повернутися на берег, не бігти, а повільно відходити, не відриваючи ступні від поверхні. У випадку, якщо ви все ж таки провалилися під кригу, не панікуйте.
Старатися триматися на плаву, щоб не занурити голову в воду. І якщо взяти, де провалився, то розкинути руки, не резкі рухи не робити, а потихеньку, по черзі, одну ногу, другу ногу викотитися на лід і йти в тому напрямку, звідки прийшов.
Анатолій Якимчук додає, допомога тим, хто тоне, має бути продуманою.
По-перше, це треба, щоб ще хтось теж покликати на допомогу. Якщо взяти якусь жердину, пасок може бути, любі підручні способи, ні в якому разі не підходити на самий край. За 2-3 метри під жердину подати ремень, що тільки підручні способи, які є, успокоїть, подати. І те же саме йти в тому напрямку, де прийшов цей, що провалився. Оце в нас був випадок, дві дівчинки в Рівненському районі, вони біля берега. Проломився лід, але добре, що там не глибоко було, і вони самі вибралися.
У різних місцях річок та озер товщина льодового покриву може відрізнятися. У гирлах річок та приток міцність льоду послаблена течією.
У нас на Рівненській області головні такі водойми – це Біле озеро, Хрінники і Басів Кут. От на Білому озері зараз льоду немає, ще не стоїть лід, тому там специфіка води така, що не замерзає ще поки при тому морозі. На Хрінниках і на озері Басів Кут лід 5-7 сантиметрів.
Рятувальники закликають рівнян не ризикувати життям, дотримуватися правил безпеки та не виходити на лід, товщина якого викликає сумніви. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.